Ну, дивися, давай тепер від грузинського народу перейдемо до українців. От з тієї теми, з якої я почав, але потім швиденько переключив на Грузію, да, в бліц опитуванні.
Давай. Угу.
От з'явилася сьогодні інформація така, і декілька народних депутатів заявили і так далі, що да, від «Слуги народу», що буцімто там скількись тисяч людей, да, 150 тисяч людей повертається в окупований Маріуполь, повертаються на окуповані території.
Так. Угу. Слуги народу. 150 тисяч.
Ну, тобто, що тут вони не знайшли собі прихисток і так далі, їх не влаштували і так далі. От що це про це скажеш? По-перше, це справді виглядає як якісь кремльовські пропагандистські меседжі, бо їм вигідна ця історія, зрозуміло. Але що взагалі реально відбувається у нас з ВПО, да, тобто внутрішньо переміщеними особами? Чи справді велика кількість з них, які приїхали з окупованого Маріуполя, з Донецької області, Луганської, чи справді вони знаходять тут можливості в Україні? Чи справді хтось повертається
Дивіться, да, дивіться, я поясню. Ну, справа в тому, що сьогодні дійсно у нас дуже велика кількість ВПО, це біля 4,8-5 мільйонів людей.
всередині країни?
А це рівня країни, так. І це люди сьогодні отримують, так скажемо, допомогу від країни, за це проговоримо. Що стосується конкретно вашого питання, твого питання стосовно Максима Ткаченка, якщо я не помиляюсь, «Слуги народу».
Так.
Ну, він, да, депутат «Слуги народу», він сказав, що це моя особиста думка.
Депутат «Слуги народу», на секундочку.
Тобто, ну, можемо сказати, що він міг сказати 350 тисяч. Ну, міг. Він, ну, людина, да, це його думка особиста.
Мільйон! Чому вже так?
Тобто, де він бере ці цифри, я сказати не можу. Сьогодні сказати, скільки людей конкретно виїхало за кордоном, от чітко цифру, скільки людей у нас чітко в країні, а скільки людей сьогодні їде до окупованих територій, це неможливо.
В країні.
На жаль, у нас, ми знаємо з вами, що у нас досі не зроблено було до війни перепис населення.
Перепис.
Ми знаємо також, що, на жаль, сьогодні це зробити неможливо ні фінансово, у нас немає фінансів, і також у нас немає такої можливості сьогодні, тому що йде повномасштабна війна.
Війна.
Що стосується, хочу пояснити вам, сьогодні дійсно дуже такий, так скажемо, непроста ситуація. Сьогодні отримують,
До речі, Марк 1023 підкидує дровішок і пише, не отримують ВПО допомоги.
да, так. Марк правий, сьогодні дійсно не отримують дуже невелика кількість людей. Це там біля 62 тисяч людей отримують.
Всього?
Да, так.
Так це дуже мало.
Щас, я поясню.
Добре.
Дивіться. В чому справа? Це допомога мається на увазі субсидії, які вони отримують, коли людина не має роботу. І одноразово людина може отримати 8 тисяч гривень. Одноразово. Але хочу вам сказати, що це дуже невелика кількість грошей. Це 500 мільйонів гривень. Це ні про що.
Це на всіх.
На всіх. Да. Це тільки, я маю на увазі, це тільки в цьому сегменті по роботі. Але хочу вам сказати, що було закладено в 24-му році, в 22-му році це було 73 мільярди гривень, в 23-му році це було 57 мільярдів гривень, в 24-му році це було 50 мільярдів гривень, і в 25-му році це буде 53 мільярди гривень.
Тобто менше.
Це будуть закладені гроші для ВПО. Давайте зараз говорити, що це таке і наскільки це вистачає нашим людям. Я можу сказати, що це нашим людям не вистачає. Якщо брати сім'ю з 3-4 людей, то ми можемо зрозуміти, що це 1,6 мільйонів сімей. Я вважаю, що потрібно цим людям надавати там до 20 тисяч гривень в місяць, якщо є невелика сім'я.
Так.
Я вважаю, ну давай зараз порахуємо там, да? Тобто ми можемо сказати, що якщо держава давала би 20 тисяч гривень на сім'ю, то протягом року це може бути десь 240 там плюс-мінус тисяч гривень.
Тисяч. Так.
Тобто помножаємо ми 1,6 мільйонів сімей на 240 тисяч, ми получаємо мільярдів, там 400 мільярдів гривень.
Ну, такого немає, ти сам розумієш.
Питання, де брати гроші? Грошей немає. Що я хочу сказати? Сьогодні, коли кажуть нам, що... Ти чуєш, так?
Так. Ні, просто Марк 1023 пише, це при яких умовах можна отримати 8 тисяч гривень?
Да? Зараз я поясню, не збивайте, я зараз поясню.
Добре.
Дивіться. Тобто сьогодні для того, щоб забезпечити це 1 600 000 сімей або 4, 8, 5 мільйонів людей, нам потрібно витратити в рік 400-500 мільярдів гривень.
Ну, їх нема.
Їх немає, їх не може бути. Питання, де ми можемо їх взяти? Я постійно про це кажу. Це там 10, там 9 мільярдів доларів.
Нам пообіцяли, якщо ви пам'ятаєте, що нам почнуть видавати гроші з 350 мільярдів заморожених активів. Я вважаю, що в першу чергу повинні отримати це люди цю допомогу. Там, якщо ми отримаємо, я вважаю, що найважливіше це безпека, це ВПК, це енергетика, куди повинні пойти ці гроші, і це вирішити питання з
Угу. Так. ВПО.
ВПО. Тому що ми розуміємо, що потрібно цих людей, цим людям допомагати, потрібно цим людям давати роботу. Я хочу вам сказати, що те, що я бачу, я можу сказати, що дійсно дуже сьогодні спекулюють наші люди, наприклад, там Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська області, на жаль, не сплачують такі гроші, як платять в Києві, щоб ви знали. Дуже відрізняється, вони розуміють, що люди, які приїхали, вони, на жаль, не можуть вплинути на ситуацію, і хоч не хочеш, люди йдуть працювати. Дуже важливо для людей, щоб ви зрозуміли, на першу чергу, це мати дах над головою.
Над головою.
Тому ми розуміємо з вами, що люди, основна, так скажемо, люди, на що хочуть накопичувати гроші, це гроші на дах. Мати свій дім, мати свою квартиру.
Так.
Да? Тому я вважаю, коли ми з вами говоримо, що нам потрібно грошами допомагати нашим ВПО, нам потрібно зрозуміти, що обов'язково сьогодні потрібно дати можливості, щоб у людей з'явилось свій,
Дах.
як сказати, там, дах, або квартири, або дома.
Квартира.
Тобто сьогодні це така велика проблема. Що стосується того, що яку допомогу вони отримують. Я би хотів би попросити Марк, який там?
10-23.
1023, будь ласка, обов'язково напишіть особисто Олексію, і я вам відповім, як можна отримати одноразово 8 тисяч гривень.
Дивися, Марк 2010 пише: ВПО на останньому місці. В Україні вони нікому не потрібні, тому найкраще розуму виїжджають за кордон, і майже ніхто з них не хоче повертатись. Дві крапки.
Марк 1023, я можу сказати, що нам потрібен ВПО. Тому я буду
Вдячний.
запевнювати вас, що ніхто нікуди не їхав, а обов'язково для нас дуже важливо, щоб займалися українці відбудовою нашої країни. Тому що відновляти і відбудовувати нашу країну потрібно буде, я думаю, ну, більше 10 років точно.
Дивися, а от щодо цієї, я не скажу, ну, скажімо так, появи цієї інформації, давай так це назвемо, може в лапках, да, з приводу того, що якась кількість людей все ж таки туди їде на окуповані території. Як думаєш, це взагалі це можливо?
Дивіться,
Ну, мені складно це, знаєш, чому уявити, я тобі поясню. По-перше, ну, Маріуполь був зруйнований із того, що ми бачили.
так.
І частина міст теж. Куди їхати?
Слухай, дивіться, зараз дуже велика кількість ІПСО, де там розповідають, що, слухайте, там побудували якісь дома, там людям дають якісь сертифікати.
Куди? Якісь райони, да, вірно.
Да, слухайте, ну,
Якісь виплати якісь колосальні.
да, ну дивіться, ну ми ж з вами розуміємо, що я знаю людей, які живуть зараз в Маріуполі, які, наприклад, повернулись. Вони були в Росії, потім, ну, мені є знайома, батьки, вони поїхали до Росії, а зараз повернулися. А їм ніде жити. Дома нема.
Тобто все зруйноване.
Ні, ну там, де в них була хотівка, побудували якийсь дом, а їм квартиру не дали. От і все. Да. Тому сказати, що скільки людей повертається, я хочу сказати, що я впевнений в цьому, що ця історія стосовно того, що якісь люди повертаються на окуповані території, тому що в Україні не можуть нормально допомогти, я вважаю, що це чисте води ІПСО від наших географічних сусідів. Я вважаю, що вони роблять все для того, щоб дискредитувати нашу владу. Я не кажу зараз, що у нашої влади немає помилок. Це не так. Я постійно кажу, які є мінуси. Але я вважаю, що дослуховувати, що там потрібно їхати всім там чуть не Маріуполь, як я там бачу деякі коментарі, оце, ну, це така нездорова історія.
Марк 1023 пише: не всіх українців РФ пускає, мало хто проходить фільтрацію в Шереметьєво. Ну, я так розумію, що Марк 1023 тут вказує такий момент, якщо наші глядачі не знають, що Росія зараз вона зробила для українців можливість в'їзду, да, за українськими паспортами тільки через аеропорт Шереметьєво. Да, і там, ось то, що ми принаймні інформацію чуємо, що справді там відбувається якісь фільтрація, перевірки і так далі. От, що ти про це скажеш?
Слушай, ну, к счастью, я не ездил <laughs> в Шереметьево, и мне туда не надо.
Да. І нікому з нас, я думаю, не треба туди.
Я сподіваюся, що Років так через 100, коли я буду вже покидати цей мір, то до цього я теж туди не поїду. Тому я не можу відповідати, як відбувається в Шереметьєво, але я вважаю, що нам потрібно думати.
Але ж реально це небезпечно, мені здається, для багатьох українців, от якщо так навіть поміркувати, от на тлі того, що, от знаєш, от коли був день Голодомору, так, і згадай, Кирило Буданов казав, що нібито у росіян були готові списки там знищити українських вчених, вчителів.
Послухайте, ну,
Ну, ти чув цю інформацію, я думаю. Ну, тобто, а тут люди беруть і самі туди їдуть.
дивись, <clears throat> ну, я не знаю, чому так ставляться деякі люди, я можу сказати, і в цьому впевнений, то, що я зараз скажу.
Ну,
Послухайте, русские люди всегда считали украинцы, грузины, армяне, евреи, любой другой национальности, они всегда якобы хуже, чем русские. Я не знаю, как можно поехать сегодня и жить в России. Есть с ними с одного стола, делить с ними радость, петь для них. Например, я был шокирован, вчера увидел, как грузины поют на камеди шоу, или как называется у них, мне попался в Телеграме, поют для абхазцев и русских.
да.
Да, грузинская очень, очень известная группа. Поэтому я не считаю, что нам, украинцам, нужно каким-то образом возвращаться в оккупированные территории. Я думаю, что это чисто русское ИПСО. Я считаю, что это разгоняется специально, чтобы дестабилизировать ситуацию в Украине.
Питання, навіщо це робить депутат Верховної Ради? Знаєш? <laughs>
Да, ну я можу пояснити, чому він робить. Тому що 85-90% депутатів, вони все тупі. Вони там випадково з'явились на цих посадах. Тому він може. Я хочу ще раз вам нагадати, що я про це говорив і говорю постійно, що то, що ми можемо дозволити з Олексієм говорити здесь, тут, ми не депутати, ми ні на що не претендуємо, тому...
Так, ми не депутати, не посадовці. Абсолютно вірно. Ну, от і Марк 10.23 пише, тобто навіть якщо захочуть, то не зможуть повернутися на окуповані території.
Боже, який сьогодні активний Марк.
Так, а Олександр ще пише, як нам може допомогти ЄС, якщо дійсно захоче?
Марк,
Усі виплати для наших громадян в Європі відміняються, але виплачуються по $500 на місяць тим, хто поїде жити в Україну, і все.
да, дуже, дуже, дуже.
Ну, я чув, що нібито Зеленський нібито і обговорював з деякими європейськими урядами отаку ідею, да, що вони відміняють виплати, і вони нібито їх Україні передають, і Україна ці кошти буде виплачувати. Але я так розумію, що ЄС не дуже готовий на це піти.
Слухай, ну ви ж розумієте, що ЄСу потрібні люди Українці маю на увазі, можу сказати, що я впевнений в тому, що ЄС на це не погодиться. Чому? Тому що ЄС сьогодні зацікавлений, щоб українці були в Європі.
Так.
По-перше, це розумні люди, це красиві люди, це люди з освітою, це люди здорові.
Так.
А навіщо їм сьогодні чекати з Африки людей і дозволяти або інших там країн, там, да, де, як кажуть, там, країні третього міру.
Чи звідки ще?
Навіщо? А є от під боком у тебе розумні, хороші люди. А чому їх не дозволять?
І ще люди, які приїдуть та відкриють свою маленьку справу, ти ж знаєш, і ще будуть заробляти і платити кошти в бюджет, і покращувати сервіс для мешканців європейських країн.
І будуть заробляти. Так, я згоден, да.
Тому що ти знаєш, що багато, наприклад, українок, от із того, принаймні, я чув, я читав про багатьох, ну, про от сферу послуг, наприклад, люди, які там роблять манікюр, да, інші.
Да, я згоден.
Українці працюють в Чехії, в Німеччині, у Франції, і вони там роблять набагато вищий рівень, умовно, ніж європейці, багато європейців звикли.
Да, так. Так.
Тому от ми не дивуємось.